Зі сланцевого газу розпочалося друге пленарне засідання сесії обласної ради. Перед депутатами виступив радник міністра екології та природних ресурсів Володимир Ігнащенко. Каже, вже на початковій стадії досліджень «Шеврон» планує вкласти у розвиток видобутку сланцевого газу триста п'ятдесят чотири мільйони доларів. Обсяг інвестицій складе двадцять п'ять мільярдів, а це суттєво більше, аніж Львівська та Івано-Франківська області залучали іноземних інвестицій за роки незалежності. Розповів столичний гість, хто і як освоюватиме мільярди.
Вже на початковій стадії це дорожнє будівництво. Якщо будуть по вашій дорогах їздити важкі траки, відповідна імперативна умова угоди про розподіл продукції, щоб інвестор профінансував будівництво доріг, капітальний ремонт цих доріг. І це вже запрацює найближчим часом. Загальнобудівельні роботи.
Після кількох виступів депутатів обранці вирішили остаточне рішення прийняти вже на наступній сесії облради. Натомість гарячі дискусії розгорілися навколо заяви, адресованої прем'єр-міністру Азарову, в якій депутати вимагають від нього вибачень. Нагадаємо, нещодавно Азаров прокоментував дії Івано-Франківської та Львівської обласних рад як таких, що гальмують видачу дозволу американській компанії «Шеврон» на видобуток сланцевого газу. Тож припустив про підвищення вартості газу у випадку затягування даного питання.
Матеріалів від Кабінету Міністрів до тринадцятого червня не поступало фізично жодних від Кабінету Міністрів України. Ми фізично не мали предмету розгляду, і Івано-Франківська обласна рада до даних звинувачень не має жодним чином ніякого відношення. Хто його дезінформував, хто йому доповідав, хто його так налаштував проти нашої Івано-Франківської обласної ради – це одне питання.
За Азарова вступився голова О Д А Михайло Вишиванюк.
Я би хотів, щоб ми не в такій дуже різкій формі звертались до прем'єр-міністра відносно того, що нас дійсно ображає неперевірений цей факт, і що він так озвучив. Давайте якось трошки прошліфуємо, бо нам треба... Чекай, чекай, ну, хлопці, ну давайте так, мені там приходиться бути раз у тиждень. І повірте мені, що всі оці наші звернення, які йдуть від нас, від міської ради, мені там боком вилазять. І потрібно теж багато доказувати, що ми нормально все тут працюємо і так далі подібне.
Попри це, за відповідну заяву проголосувало сімдесят депутатів, однак ще два дні вони її доопрацьовуватимуть і до кінця тижня таки направлять прем'єр-міністру. Далі обранці взялися за будівництво міні-ГЕС. Зокрема, окремі з них вимагали заборонити на території області будівництво малої гідроенергетики дериваційного типу, інші пропонували призупинити.
Якщо будуть проводитися так роботи, як проводилися на Дзембронівській, я вважаю, що ми приймемо вірне рішення, якщо ми проголосуємо за заборону будівництва міні-ГЕС.
Призупинити будівництво об'єктів малої гідроенергетики дериваційного трубного типу в гірських річках області, так, оприділити період, який нам потрібно для того, щоб предметно вивчити дане питання, але не ставити кінцеву крапку в даному питанні.
Призупинити і оприділимо на який термін.
Після численних дискусій депутати не проголосували за заборону зведення міні-ГЕС дериваційного типу в області, давши право вирішувати це місцевим громадам. Лариса Фрішин, Віктор Костенюк, новини чотириста два.